Ми з вами розуміємо, що сьогодні виконується бюджет. Якщо у нас в 2022-2023 році було 67 мільярдів гривень, бюджет нашого міста, то ми сьогодні в цьому році у нас сьогодні вже є 83, але прогноз на 85.
Міста.
Тобто, що додатково, щоб ти зрозумів, буде грошей. 85 мільярдів гривень. 27% за ці 10 років витрачається на інфраструктурні проекти. Тобто за 10 років Кличко потратив на інфраструктуру 7 мільярдів доларів.
Ну, це нібито нормальна цифра.
На інфраструктуру. Він отримав тільки на інфраструктуру 7 мільярдів доларів.
Тільки на інфраструктуру.
Що побудовано? Покажіть мені, будь ласка. Парк Наталька. Ну, послухай, скільки раз потрібно про це Натальку говорити? Ну, і що, який парк? Ну, розповідайте, покажіть нам, будь ласка, що ви побудували. Ні, ну це дуже гарно.
Скажуть, міст Кличка, так званий
Послухай, це дуже гарно, коли є можливості і ти там мільярд гривень віддаєш на ЗСУ, ну, з 85 мільярдів гривень. Ну, це ти робиш добру справу, але потрібно реально думати про наших людей. Реально потрібно думати, реально потрібно, чому в Європі ти не можеш побудувати там багатоповерховий будинок, якщо ти не, у тебе в проєкті не буде дитсадочка, наприклад.
будинок. Наприклад, у Відні. Ти її так не побудуєш.
Да, або там якісь спортплощадки.
Не побудуєш.
Чому там так все регламентовано, а у нас такого немає? Розумієш? Людина 10 років просто, вибачаюсь, сам нам на голову і розповідає, що все це добре, це де дощ йде, все ви не хвилюйтесь, все у нас гаразд, все у нас буде добре.